Друзі, всім привіт! В даному відео огляд телефону oukitel W P тридцять п'ять. Покажу, що йде в комплекті. Телефон поставляється з Т П У чохлом, чохол дуже плотний. На боковій частині сканер відбитків пальців, задня частина потрійна камера та у нас також є там фонарик. Бокова частина — це кнопки додавання звуку та кнопки включення та виключення телефону. Телефон дуже комфортно сидить в руці. Також давайте подивимося, що ще є в комплекті. Це мануали, їх тут три штучки, кабель з'єднання з комп'ютером та зарядки і безпосередньо самий зарядний пристрій. Ця коробка я її витягну, подивлюсь, на дні нічого немає. Якщо ви плануєте зняти Т П У чохол, то краще це робити по нижній частині, там де у нас підходить зарядний пристрій. Зразу знімаєте нижню частину, потім проходитесь по боковій. По боковій частині треба додати більш зусиль, тому що зняти чохол не так уже й просто. Для встановлення sim-карти потрібно при вимкненому телефоні зняти ось цю от бокову частинку. Там вставляється sim-карта. Я це роблю за допомогою скрепочки, ви також це можете зробити, але робіть це дуже акуратно. Не забувайте, що саме при вимкненому телефоні, щоб нічого не пошкодити. Тепер для того, щоб зняти захисну плівку телефона, потрібно ось тут в куті акуратненько піддерти, тому що тут можливо так зробити, що знімете обидві плівки, і захисну, і плівку заводську. Вам потрібно тільки заводську. Акуратненько ось тут піддираєте і тягнете. Дуже акуратно це потрібно робити, тому зверніть на це увагу. Тепер можемо сміло вмикати телефон, натискаємо на бокову кнопку включення. Для початку потрібно обрати мову. Я з англійської міняю на українську, натискаю «Почати». Далі вам запропоную підключення до Wi-Fi, ви обираєте свою мережу і вводите пароль. Тут при потребі можете скопіювати дані зі старого телефону, я цього робити не буду, натискаю «Не копіювати». Далі обираєте місце знаходження, всі ці параметри можете включати, мікрофон і тому подібне. Приймаєте, донизу прокручуєте і вводите ваш пін-код. Створюєте, створили пін-код, далі ні. Це розблокування обличчям нам також не потрібно. Перевірка. Перевірка може до одної хвилини займати. Після цього ось Google Pay я також натискаю далі. Google Pay я настрою трішки пізніше. Знову підготовка. Це методи керування System Navigation. Я право вибираю там, де у нас саме по лівій частині кнопка назад. Ви можете, звісно, це інвертувати, і тоді у вас кнопка назад на телефоні буде справа. В налаштуваннях це без проблем налаштовується. Зараз я зайду в Play Market і подивлюсь, що тут у нас в Play Market взагалі відпрацьовує. Ось у нас видається помилка невеличка. Натискаєте ось тут по центру, гаразд, і в Play Market заходить без проблем.
Тепер переходжу в пошук. В пошуці мені потрібно вбити те, що я хочу встановити. Я хочу встановити Приватбанк. До речі, встановився він дуже швидко в мене. Зайняло це десь до чотирнадцяти секунд, тобто і скачка, і встановлення цього додатка. Після того, як ми встановили додаток, ми перевіримо, як працює відеокамера. Це я знімаю в якості Full H D, тобто тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят. Ви бачите, що є невеличка стабілізація. Ну, для ціни цього телефона це доволі непогано. І також хочу показати, що звук теж непогано сприймає. Тобто за свої кошти доволі непоганий варіант. А це вже зйомка у вертикальному форматі в тій же якості. Тепер хочу показати, як телефон знімає саме в процесі їзди на машині. Зараз ми їдемо при швидкості сімдесят-вісімдесят кілометрів на годину, знімаємо будівлі. Ну і тут ви також бачите ефекти, які відносяться саме до стабілізації зображення в процесі зйомки відео. Але це не є великою проблемою, якщо знімати з мінімальним відхиленням, то стабілізація теж буде доволі непогана. І наостанок я хочу показати, як телефон знімає фото. Фото я знімав з відстані п'ять-десять метрів, скажу, що якість доволі класна. В цілому телефон мені сподобався. Друзі, ставте лайк та не забувайте підписуватись на мій канал. Всім дякую за перегляд даного відео.